Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Осінь уже в нас прийшла, уже трошки одне вікно відкрите залишилось, в принципі, ну, тепленько так все рівно. Особливо, якщо працюєш, двигаєшся, то точно буде тепло завжди. Так, і як завжди, проведемо невеличкий огляд поросят. Покажемо, розкажемо. Також розповім про те, як я відгодовую поросят, да? Тому що є там люди, ну, є нові люди, які підписуються, є старі, які перепитують все ж таки, але нічого страшного. Лишній раз розповісти, розказати, яким же самим чином ми проводимо відгодівлю. І таким чином поїхали. І далі ще поговоримо, тому що зараз е- похолодало, в принципі, да, тому потрібно для малих поросят обов'язково використовувати лампи для того, щоб їм було тепло і комфортно. Якщо ви цього не будете робити, вони просто на все замерзнуть і роста їхнього не буде. Вони будуть більше тратити, ну, торба буде. Тому поїхали. Так, почнемо з цієї партії поросят, як, як то кажуть, найбільш так понятніше. Дивіться, це е, свинка була покрита кантором, брав спермодозу Жені Мильці. Народили чотирнадцятого нуль п'ятого. Сьогодні міряв ось цього кабанчика. Получається довжина сто п'ятнадцять, обхват сто чотири. Ну, плюс-мінус, я вважаю, в ньому сто двадцять — сто двадцять п'ять кілограм в ньому є. Тому що якщо взяти даже просто все це діло додати, то це сто дев'ятнадцять, ну хай сто двадцять. І плюс порахувати те, що він м'ясничок. Я думаю, трішки можна сюди накинути. То, в принципі, десь сто двадцять — сто двадцять п'ять кілограм в ньому є. Яким саме чином я відгодовую? На старті я використовую Б М В Д Feedline, стандарт, тільки я граюся з процентами. Починаємо там з п'яти процентів, потихеньку доводимо там до двадцяти, до двадцяти двох, плюс-мінус, коли як. Були часи, коли я б навіть просто робив дванадцять, але немає цього, коли просто дванадцять ви даєте стабільно, немає цього бистрого темпа росту. Коли ви даєте більшу пропорцію, вони дійсно стартують непогано. Навіть на, ну, тобто, бо багато хто розказує, що Б М В Д Feedline стандарт не годиться, те все, третє, десяте, нормально, нічого страшного, ростуть. Доганяємо їх до п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів плюс-мінус і переводимо їх на кукурудзяні відходи, те, що в мене є, тому що це є дешево і це є доступно для мене. І горох плюс соняшникова макуха. Соняшникову макуху використовуємо сиродавлену. Сиродавлена є два види макухи, є жарена, є сиродавлена. От такі справи, от такий кабанчик. Тому, в принципі, на горохові вони ростуть, нема ніяких проблем, питань.
Це є дешевше, чим купляти соєву макуху. Це я провірив особисто на собі. Коли горох за- закінчився, прийшлось купляти соєву макуху і соєвий чи соєвий шрот. Тому що я не знаю, як воно правильно це все діло з соєвий воно називається. І взагалі, чи можливо ми може, чи можемо ми собі це все діло купити. Я розумію, коли люди є, в мене зна- зна- товариш, якого там свиноферма здорова, дай Боже, да, він напряму купляє соєвий шрот із е, королівського смаку. Да? То ви самі розумієте, де дійсно якість, де дійсно все. Якщо ми купляємо його десь там в магазині, де хтось десь якось його робив, а тоді часто ще можемо спостерігати таку картину, коли ви цей мішок розкриваєте, ви можете знайти там кусочки кукурузи, куру- кусочки пшениці, да? Тому що люди намагаються якомога удешевити ви- виробництво цієї макухи чи шроту, да, для того, щоб збільшити свої прибутки. Їм по барабану, чи будуть від цього рости ваші свині чи ні. Тому я бачу, що це я горох даю, і з цим питання я вирішив таким чином. Ось такі жебжики наші. Ось цю свинку, мабуть, в четвер будемо різати. А в суботу доріжемо того нашого Оптімуса. Бистренько ок- е, екоцидом об- забризкаю клітку, бо потрібно вже відселяти наступних поросят. Тут такі справи, а там буде видно, знову ж таки. Головне, щоб все було нормально і тоді, дивіться, це наші ландрасики. Вони зараз їдять, Б М- доїдають вже Б М В Д ще старт, тільки вже там відсотків п'ятнадцять, на- мабуть, сімнадцять плюс-мінус. І ми їх вже потихеньку переводимо на, знову ж таки, на горох, кукурудзяні відходи і макуха. От такі справи. Так, наступну тему відео, частину, як би мовити, хотів би розповісти про лампочки для обігріву. Коли я починав знімати і вести канал свій, це, ну, в цьому році, там лютий, березень, там плюс-мінус, я, там в мене є відео, кому цікаво, подивіться, про лампочки. Що хочу сказати, що е, м- брав я раніше лампочки м- тут, ну, по, мі- по місцю, як то кажуть, да? Ну, вони фактично навіть одного виводка не могли відсвітити. Потім випадково, фактично, я перейшов е, і побачив Антона Гуленка ці лампи, попробував, купив, і фактично в мене зараз із лютого місяця три е, лампочки його. Вони світили бройлерів, вони світили цих всіх поросят, що в мене є з сараї, да, і ту частину, яку ми вже зарізали. І оце з лютого місяця тільки перша лампочка прийшла в негодність. І то вона не лопнула, вона нічого, вона просто вже перегоріла тут. Яка причина? Хто зна. Тому що є такий, е, частенько бувало, що світло відключають, то те, то се, то думаю, може бути із-за цього.
От такі справи. Тому я б е, рекомендував би брати все ж таки лампочки не в звичайних оцих магазинах. Ну, я б рекомендував би брати в цього, ну, в Антона Гуленка, дивіться, нормальна лампа, дійсно світить, дійсно гріє. І не потрібно на цьому економити. Да? Воно ще й по ціні, е, до речі, по-моєму, воно ще навіть дешевше вийшло мені, чим. Е, дана лампа мені ще дешевше вийшла е, замовити з доставкою новою почтою, да, чим купити тут незрозуміло яку. Яка фактично, я ж кажу, ці лампи вони не відіграють, не відсвічують, не відігрівають навіть і місяця. Вони перегорають, тріскаються або ще щось. Ну, не годяться, коротше. От такі справи. Тому, в принципі, який метод підігріву поросят ви використовуєте, напишіть, пожалуйста, в коментарі. Також хочу додати, що, наприклад, в зимовий період в тій частині сарая, де свиноматки, і ми ще там буржуйка в мене встановлена, прогріваємо все це діло. Не скільки прогріваємо для тепла, а скільки прогріваємо для того, щоб не було сирості, щоб було сухеньке приміщення, щоб свині комфортно себе почували. От такі справи, в принципі. Ну, сказати би, що щось такого нового, можливо, і не розказав. Я думаю, комусь та й буде це все ж таки інформація цікава. Не забуваємо коментарі писати, вподобаєчки. От таке коротеньке відео. Добре, друзі, тому що дійсно зараз е- роботи багато, треба і те, і се. Трішки засняли. До нових відео.